Мабуть, одною з найбільш активною організацією для того, щоб Україна отримала від американського уряду все необхідне для самозахисту, є AFL-CIO, директор міжнародного департаменту якого сьогодні Кейті ФЕЙНГОЛЬД з нами буде зараз виступати.
Дуже дякую. Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора, брати та сестри. Мене звуть Кейті ФЕЙНГОЛЬД. Я очолюю міжнародний департамент FAT-CIO. Наші партнери і ми самі, наші партнери з Центру солідарності. У нас велика історія підтримки профспілкового руху в Україні, і ця підтримка лише посилилася за останні 10 років із євромайданівських протестів і, звичайно, за останні 2 роки повномасштабного вторгнення. Ми в повній солідарності і ми реалізуємо фактично відчутну допомогу для українських робітників. Ми розуміємо, як важливо зберігати трудові права під час війни і як важливо цей аспект врахувати при відновленні, аби профспілки брали участь у дискусіях, аби вони представляли українських робітників у контексті реформ і відновлення. За роки війни українські працівники займалися дуже мужньою гуманітарною діяльністю, підтримували своїх співвітчизників у дуже складні часи. Ми надзвичайно надихнулися тим, якою діяльністю займалися українські профспілки, як вони допомагали внутрішньо переміщеним особам, як вони надавали тонни необхідного продовольства і медикаментів, мобілізували ресурси та членів, надавали підтримку ветеранам і їхнім членам. Американські профспілки безпосередньо і через центр надавали гуманітарну інституційну підтримку, аби допомогти українським профспілкам. Наприклад, Американська федерація вчителів передала десятки великих генераторів для українських шкіл. І ми рішуче продовжуватимемо цю діяльність. Українські профспілки продемонстрували, наскільки важливою є свобода об'єднання в демократичному суспільстві. Навіть незважаючи на те, що більш ніж 10% членства мобілізовано для захисту держави, профспілки досі відіграють ключову роль у захисті роль працівників і демонструють неймовірну силу. Вони мобілізують мережі солідарності як всередині країни, так і на міжнародній арені. Ми ділимося історіями стійкості українських працівників в якості джерела натхнення і в якості прикладу того, яку роль має і мусить і може відігравати профспілковий рух. Часто з величезним ризиком до життя працівники продовжують надавати свої послуги і продовжувати виконувати роботу. Десятки, сотні, тисячі з них загинули, виконуючи свої обов'язки. Вони віддали життя за те, аби українська транспортна інфраструктура працювала, медична, освітня інфраструктура працювали, шахти працювали. Люди гинуть, просто виконуючи свою роботу. І їхня пожертва має отримати належне висвітлення, і їхня пожертва не може бути забутою.
Українські профспілки також мобілізувалися в дуже важливій сфері підтримки ветеранів та вразливих сфер населення, наприклад, українських біженців за кордоном. І в подальшому ми прогнозуємо все більшу потребу у психосоціальній підтримці, яку також може надавати профспілковий рух. Люди потребуватимуть підтримки і під час, і після війни. І я впевнена, що в Центрі солідарності, який має офіс в Україні, він активно співпрацює з українськими профспілками, аби допомогти за цими напрямками. І у співпраці з усім міжнародним робітничим рухом ми допомагаємо українцям в умовах війни. Ми рішуче на вашому боці, наша солідарність із вами, пані та сестри, брати та сестри, дякую за те, що долучили нас сьогодні. Солідарність.